Друзі, всім привіт! У нас сьогодні вже вересень, 8 вересня. Ми чекали цього дня. Вже у нас сьогодні буде проходити розіграш, як ми обіцяли, лампи від компанії Meross. Це у нас розумна лампа, яка може керуватися за допомогою Apple HomeKit та Google Assistant. І умовами акції у нас були наступні. Вам потрібно було поставити вподобайку під цим відео, написати обов'язково коментар не менше 11 слів і бути підписаним на наш канал. Всі ті, хто виконав умови даного конкурсу, ми створили ось такий от списочок в таблиці. І давайте зараз за допомогою сервісу random.org ми визначимо переможця даного конкурсу. Тому ми зараз копіюємо списочок, заходимо в сервіс, вибираємо List Randomize. Зараз ми вставляємо весь список учасників. І, натиснувши кнопку Randomize, перший, хто буде в списку, отримує подарунок від компанії Meross дану лампу. І що ж, ну що ж, натискаємо Randomize і бачимо переможця Дмитро Садовський. Ми вас вітаємо. Ми обов'язково під вашим коментарем напишемо, що ви отримали даний приз, що ви у нас переможець. Зараз на хвилинку на це переключусь. І детальніше в коментарі напишемо вам, куди вказати нам контактні дані для того, щоб ви могли отримати даний приз. Так що ми вас ще раз вітаємо. Так що бажаємо всім і надалі приймати участь у подібних конкурсах. У нас ще буде дуже багато цікавих конкурсів. Ми будемо дуже багато розігрувати пристроїв від компанії Meross. Також ми будемо розігрувати багато призів від Via Energy. Це включно які ДБЖ, ДБЖ для роутерів. Так що слідкуйте за нашими новинами. Буде ще дуже багато цікавих і прикольних штук. Всім подякував, всім па-па.